Що від наших західних партнерів так само залежить перемога. Сполучені Штати Америки мають чіткий план дій стосовно допомоги Україні, заявив про це держсекретар США Ентоні Блінкен. За його словами, підтримка Штатів буде стабільною, допоки триває розв'язана Росією війна.
Росія розпочала війну проти України та може закінчити її в будь-який момент, вивівши свої війська та припинивши жорстокі атаки. Доки цього не станеться, Сполучені Штати мають чіткий план дій – допомогти Україні захистити себе, підтримати український народ та притягнути Російську Федерацію до відповідальності. Ентоні Блінкен, державний секретар США.
Що ж собою являє ось цей чіткий план дій, можливо, знає наш наступний спікер Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна. З нами, пане Владиславе, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Так, добрий ранок.
Тож, чіткий план дій допомоги. Можливо, ви знаєте, в чому він полягає і чи така, знаєте, залізобетонна ця чіткість. Нам це важливо.
Ну, дивіться, насправді чіткі плани Сполучених Штатів завжди є, тому тут вони змінюються, я би сказав, із певною динамічністю, коли ми говоримо про реагування на певні обставини і на виклики, зокрема на зміну характеру війни. Да? І насправді, попри велику складність у цьому, у наданні допомоги, яка має реально відповідати тим змінам, там, які були у війні, у погоді, у характері бойових дій, у безпосередніх зіткненнях, Сполучені Штати намагалися і, я думаю, будуть намагатися це робити. Я думаю, що ця конкретна цитата, вона свідчить про те, що Сполучені Штати, попри те, що зараз ще немає рішення Конгресу, обох палат Конгресу щодо допомоги Україні на вже наступний календарний рік, все одно планують її реалізацію. Це дуже важливо, тому що якщо ми говоримо про те, якби вони тільки почали планувати, тільки коли Конгрес це ухвалить, і ще не зрозуміло, коли це станеться, то, відповідно, ми всі розуміємо, що ми би втратили велику кількість часу. Да? Тому, в принципі, я думаю, що основним завданням на найближчі місяці і на початок 2024 року буде насправді є якраз передача і літаків, і продовження навчання. Да? І я дійсно вважаю, що це суттєво змінить ту і парадигму, в якій ми отримали допомогу, тобто, значить, отримати все, аби не програти. І дійсно ми всі бажаємо, щоб і адміністрація Байдена теж, зокрема, як ключовий партнер України, почала використовувати іншу риторику, не те, щоб Україна отримала все, аби не програти, аби вона отримала все якомога швидше, аби перемогти. І це принципова різниця, і це відносно теж непоганий такий варіант, особливо зважаючи на ті так звані вимоги від республіканців, які вони озвучили до адміністрації Байдена, про те, що ми хочемо розуміти стратегію щодо нашої підтримки у війні, яка визначена в часі, і чи реалістична вона. Да? Тому тут, в принципі, багато чого поєднується, як завжди, з американською допомогою буває, тому що вона дуже різноманітна, я би сказав. Але я все ж таки, попри те, що зараз немає рішення Конгресу, ще налаштований достатньо оптимістично.
Пане Владиславе, ми зараз говоримо так само і про наступний 2024 рік. Ми вдячні Сполученим Штатам Америки за те, що вони підтримують нас і на дипломатичному рівні, і на полі бою допомогою військовою. А я хотіла вас про таке спитати. Зараз є інформація про, точніше, є результати дослідження, які були проведені на території Штатів, і говорять про це, зокрема, Нью-Йорк Таймс, дослідницький інститут Сієнського коледжу, про те, що за рік до виборів Трамп випереджає Байдена у 5 ключових штатах. Чи маємо ми на це зважати, зважаючи на те, що Трамп не є прихильником України і він неодноразово дуже різко висловлювався про припинення допомоги? Що нам потрібно зробити для того, щоб ми не бігли за допомогою, не казали, давайте швидше, поки, не дай Боже, не переміг Трамп, витримували цю дипломатичну лінію і поводили себе гідно, достойно?
Ну, дивіться, за цим реально треба слідкувати, але я би сказав, що поки робити висновки ще дійсно дуже рано, тому що навіть не розпочалися фактично республіканські праймеріс, які стартують у січні місяці, і я думаю, що до квітня місяця, попри те, що там уже пройде велика кількість штатів, тобто вже велика кількість штатів проголосують, наприклад, там до квітня, до травня, я думаю, що все ж таки до початку наступного літа ще буде незрозуміло, хто буде насправді перемагати на республіканських праймеріс. Тому я би сказав, що поки ще зарано говорити про те, що це може бути Трамп, попри його суттєвий відрив від інших кандидатів у рейтингах.
Ага. Ага.
Що робити? Насправді є декілька варіантів, і мені здається, вони достатньо між собою пов'язані. Перше, це продовжувати говорити про так звані гарантії безпеки, зокрема від Сполучених Штатів, і Україна розпочала саме зі Сполученими Штатами першими цей діалог. Розуміти, що Сполучені Штати пропонували і можуть запропонувати іншим країнам, і на основі цих вже існуючих моделей будувати нову. Тому що навіть ми, я думаю, Розуміємо, що зараз там самим Сполученим Штатам буде дуже складно просувати, наприклад, так звану ізраїльську модель відповідно допомоги від Сполучених Штатів. Да? Тут є інші моделі, є Японія, Південна Корея, але це держави, в яких є американські війська. Ми не просимо за себе воювати, ми не просимо перебування американських військ. Тобто тут ще простіше з одного боку. Да? Натомість є Тайвань, підтримка якого якраз визначена у внутрішньоамериканському законодавстві. І відповідно не виникає дискусій, чи треба допомагати Тайваню, а виникає дискусія, до якої міри і як скільки, і як швидко треба допомагати Тайваню. Да? Є другий трек, це угода двостороння щодо безпекової співпраці. І я думаю, що це один з найбільш вигідних варіантів, зокрема в контексті навіть і можливих форм гарантій безпеки, тому що посилене співробітництво саме у сфері оборони і безпеки, зокрема залучення американських інвестицій в цю співпрацю, є одним з ключових якраз от гарантій того, що Сполучені Штати будуть продовжувати підтримувати Україну, і відповідно ця співпраця може бути вигідна як Сполученим Штатам, так і Україні. Тому, якщо ми говоримо про більш стратегічні речі, то я би сказав, що треба просувати ці два треки.
Пане Владиславе, і менше 30 секунд в нас оголошена дата можливої зустрічі Байдена і Сі Цзіньпіна, 15 листопада. Чи не вбачаєте ви певну екстреність в цій зустрічі і ось таке вже намічення ось буквально ось-ось? Дуже коротко.
Дивіться, за останні півтора роки Сполучені Штати дуже багато, і ця адміністрація, зокрема, зробили для того, щоб зблизитися з Китаєм, принаймні говорити про щось. Тому ця зустріч насправді довго готувалася. Я не думаю, що тут є певна екстреність, вона могла бути набагато раніше ще.
Дуже дякуємо, пане Владиславе. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна.
На часі.